Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України!
Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! А чого ви мене відштовхуєте? Львів продають за гроші! Львів продають за гроші! Львів продають за гроші!
Що вас, що нас не чіпають, коли є заявка. тринадцятого жовтня у нас була заявка. Нас
У вас ножі при собі були. Вас мали забрати.
Які ножі, я зараз те,
Що ти вигадуєш? Які ножі? Дуже замало бере.
Що ви нам брешете?
І наркотики теж були, ні?
Наркотики,
Бомби були.
Я все розумію. То я вас бізнес, але...
У вас бізнес! Бізнес-структура! Бізнес-структура!